Урок номер 22. Тональність до мінор, С моль, прості та широкі інтервали. Зараз ми з тобою заспіваємо гаму до мінор трьох видів. Нагадаю, що це паралельна тональність мі бемоль мажору С-дуру. І так само вона має три бемолі: сі бемоль, мі бемоль і ля бемоль. Тоніка до перший ступень, знаки сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль, натуральний вид. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до. Натуральний вид, стійкі ступені. До, мі бемоль, соль, до. Розв'язання. Ре в до, фа в мі бемоль, ля бемоль, в соль, сі бемоль в до. Ввідні ступені. Сі бемоль в до, сьомий, другий ре в до, в перший. Зараз ми заспіваємо гармонічний вид. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль. І сьомий ступень сі бемоль буде підвищуватися. Сі бекар, до. Мелодичний. До, ре, мі бемоль, фа, соль. І підвищується шостий. Ля бекар, сі бекар, до. І назад. Сі бемоль, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль, ре, до. Зараз ми з тобою запишемо гаму гармонічного виду і зробимо ладові вправи. Зверни увагу, що сьомий ступінь буде підвищений, це буде сі бекар. А тепер в гармонічному мінорі побудуємо головні тризвуки з оберненнями. І так, тонічний тризвук, його два обернення, тонічний секстакорд і тонічний квартсекстакорд. До, мі бемоль, соль, мі бемоль, соль, до, соль, до, мі бемоль. Так, тепер субдомінантовий тризвук, маленький, да, мінорний, і його два обернення: субдомінантовий секстакорд і субдомінантовий квартсекстакорд. Від четвертого ступеня це буде звук фа. Фа, ля бемоль, до, ля бемоль, до, фа, до, фа, ля бемоль. Так, а тепер домінантовий. Нагадаю, що у гармонічному мінорі домінанта буде великою, тому що йде підвищення сьомого ступеня. Ось домінантовий тризвук, велика літера Д, Д, 6, 3 і Д квартсекстакорд. Так. Від п'ятого ступеня це буде звук соль. Соль, сі бекар, ре. Ось вона мажорна домінанта, має сі бекар. Соль, сі бекар, ре. Дальше сі бекар, ре, соль. І давай знизу запишемо. Ре, соль, сі бекар. Тепер побудуємо домінантовий септакорд від п'ятого ступеня, мажорний домінантовий тризвук і мала терція. Соль, сі, бекар, ре і мала терція фа. Має наступне розв'язання. Фа четвертий йде в мі бемоль, до, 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 потрійна тоніка.
3.
Наступне завдання – потрібно зіграти в гру «Вірю та не вірю». Уважно прочитай твердження та постав галочку, віриш ти цьому або не віриш. І так, перше. Обернення інтервалів – це перенесення нижнього звуку на октаву вгору або верхнього на октаву вниз. Так, дійсно, це так. Наступне твердження. Ес-дур, мі бемоль мажор, та фіс-моль паралельні тональності. Звісно, ні. Тому що Ес-дур і С-моль, мі бемоль мажор, до мінор – це паралельні тональності. Далі, будь ласка, виконай самостійно. Завдання 3. Потрібно заспівати вправу нотами та словами. Вечір на дворі. Тональність до мінор. Уважно подивись, там є сі бекар. Тобто це гармонічний до мінор. Це моль гармонічний. Три чверті. Раз і два і три і. До, соль, мі, ре, фа, ля, ля, соль, сі, до, мі, соль. Реприза. До, соль, мі, ре, фа, ля, ля, Соль, сі, до, до. А тепер зі словами. Вечір на дворі, ніч наступає, вийди, дівчино, серце бажає. Це дуже знаменита українська пісня, автором якої є Солов'яненко. Тепер ми з тобою визначимо і знайдемо широкий інтервал. Інтервал широкий – це інтервал, який від квінти і ширше, більше. Подивись уважно. Кварта, терція, секунда, терція, терція, прима, далі секунда. І ось сюди стрибнув. Соль, сі, бекар. Ось він, широкий інтервал. Порахуй, будь ласка, скільки ступенів він охоплює. Він охоплює 6 ступенів, і це є секста. Це є мала секста. Підпиши, будь ласка. М6. Наступне завдання потрібно визначити і підписати, які сексти із септими, користуючись правилом обернення. Пригадаймо, що великі інтервали обертаються у малі, малі у великі, чисті в чисті. У нас є септима. Давай зробимо обертання. Верхній звук залишаємо, нижній переносимо на октаву вгору. І вийшла секунда. Як ти думаєш, що легше порахувати? Септиму або секунду? Звісно, секунду. Давай подивимося, яка це секунда. Сі, до. Подивись на клавіатуру, це півтона, і це ось. І це буде мала секунда. Якщо це мала секунда, значить це велика септима. Далі обертаємо сі бемоль, залишаємо до вгору. Сі бемоль до – це цілий тон. Це велика секунда. І значить септима буде мала. Так, робимо обертання соль, ля. Соль, ля, цілий тон, це буде велика секунда. Значить, це септима буде мала. Далі соль дієз ля. Соль дієз ля півтон. І це мала секунда. І септима буде велика. Те саме з секстами і з терціями. Великі терції обертаються у малі сексти, малі сексти у великі терції. Так навпаки. І так, робимо обертання сі, ре. Сі, ре, півтори тони, це мала терція, значить це буде велика секста. Сі бемоль ре.
Два тони – це велика терція, значить, це буде мала секста. Далі виконай самостійно.
Три.
Домашнє завдання. Потрібно транспонувати вправу «Вечір на дворі» у тональність фіс-моль. Вона була в це-молі, в до мінорі, а треба фіс-моль. Тобто вправа підніметься на 4 ступені. І друге завдання – визначити інтервали, користуючись правилами обернення. У нас є широкий інтервал. Щоб швидко визначити, що це за інтервал, потрібно зробити його обернення і визначити обернення, а потім інтервал. І так, соль, мі. Це секста. Обертаємо мі, соль. Це мала терція, значить, це буде велика секста.